Також ми говорили з вами і на минулому тижні, і 2 тижні тому. І я казала вам про те, і зараз підтверджу вам переглядом на картах, що зараз немає безпечних місць в Україні. Тобто ворог буде лупити, куди тільки буде досягати. Ворог, якщо не буде туди досягати ракетами чи там дронами, шахедами, будуть внутрішні диверсії, тобто якісь підриви, якісь замінування. Поговорили про це також, зараз можемо це спостерігати. І дивіться, максимально по дев'ятці мечів загнати нас в цей глухий кут. Тобто ми ж розуміємо, що там немає якихось стратегічних об'єктів. І ми бачимо, чому я попереджала і на тому тижні, хто дивився, особливо маленькі містечка, бачимо там влучання в одноповерховий будинок, загинув хлопець. Там отак не тільки страшно зараз у великих містах, а вони спеціально б'ють, щоб нас максимально дестабілізувати, вивести з рівноваги. Бачите, тут трійка мечів іде, як розбите серце, порушити нашу помірність, позбавити нас по п'ятірці пентаклів ресурсу. Але, мої рідненькі, зараз цей тиждень, ми говорили з вами, ще дуже небезпечний. Не буде такого дня і ночі, щоб якийсь з міст не постраждало. І так як ми дивимося зараз на карту тривог, на те, куди б'є ворог, і ви ще ж зауважте про те, що не все пишуть у новинах, щоб також не дестабілізувати людей. Але так як я спілкуюся з людьми з усієї України, я маю можливість отримувати інформацію, і тому знаю, Тетяна, ви казали там, ви казали там, от дійсно так було. Тому зараз максимально, де б ви не знаходились, мої рідненькі, село, місто, районний центр, я дуже вас прошу, включаємо телефони, щоб чути сигнали повітряної тривоги. Йдемо в укриття. Якщо ви знаходитесь в селах, будь ласка, якщо вже бачите, що летить, там пишуть по місцевих, десь спускайтесь в погріби, в подвали, всіх вони є. Я просто закликаю робити це на цьому тижні. Він буде дуже вирішальним для всієї долі України. І якщо навіть були люди, да, якісь правителі, еліти, які впливали і затягували, щоб припинити цей жах, то повірте мені, на день літнього сонцестояння пропрацьовано максимальною кількістю практиків, щоб нарешті це жахіття закінчилось, щоб події повернулись так, що ніхто не зможе на них вплинути, і щоб цей жах нарешті припинився. Ми хочемо жити мирно, ми хочемо жити в достатку. Ми для цього робимо все. Ми не п'ємо бояришник під заросшим забором. А повірте мені, від'їжджаєш від Московії за кілометр і так там є. Ми працюємо, ми працьовиті. І ми маємо право на процвітання, і ми будемо процвітати. Всі кажуть, що я говорю часто дуже казково, але ви бачите, мої рідні, не завжди. Я часто і попереджаю щодня міста, населені пункти, де небезпека, якісь страшні загрози.
І воно от якби програється, тому що бачу, відчуваю. Так, повірте мені, і програється про те, що ми дуже скоро будемо процвітати під мирним небом.
Тетяна, як вважаєте, чи можемо ми посилити захист неба найближчим часом?
Ні, не посилимо, тому що тут ідуть удари. Я не бачу посилення. Посилимо трохи згодом, але це вже нам буде не на часі. І ось зараз оцей період, поки йде процес, коли намагаються посилити захист неба, тому що бачимо, що не збиваємо, тому що вони змінили тактику, вони обрали таку тактику, що збивати дуже важко. Чому так і багато влучань? Але тут, дивіться, тут іде карта мир, іде закінчення цього циклу, тобто страшного циклу через біду ми досягаємо по карті зірка якби своєї цілі. Тому зараз, наразі, тиждень-два, я в перспективі такого не бачу.
Тетяна, як гадаєте, чи може бути в липні спокійніше, ніж в цьому пекельному червні?
Ексклюзивно для астрофеномену переглядаємо липень. Просто запитаємо зараз в карт. Бачимо, що дуже змінюється все сильно. І дивіться, і мені йде карта сили, карта захисту, карта перемоги, карта жреця. Так, це вже якби є в просторі, його вже не змінити. І навіть не дивлячись на певні провокації ворога, які ще будуть, я бачу, буде вже спокійніше. Але цей тиждень, от реально він буде пекельний.
І також сьогодні з'явилися новини на рахунок того, що було кілька спроб нападу на президента України Володимира Зеленського, а також на Єрмака. Я хочу подивитися, чи є знову чергова загроза, наприклад, до кінця літа, якщо, звісно, цей термін ми можемо проглянути для пана президента і для пана Єрмака, чи можуть бути повторні спроби нападу на них?
Дивіться, на пана президента я подивлюся, я, з вашого дозволу, я відмовлюся дивитися Єрмака, мені це неприємно. Я не хочу дивитися безпеку цієї людини з своїх особистих убіждень, скажімо так, переконань. Якщо дозволите, Маріанну, я думаю, це воля вибору, а пана президента з великим задоволенням передивлюся.
Так.
Справді були загрози. І загрози ще будуть. Але бачу ще як мінімум дві загрози. Ще одна буде наприкінці місяця цього, і загрози будуть в серпні, коли буде змінюватись перед тим, як буде відомо, що вже будуть вибори, буде ще дуже такий серйозний замах на президента. Але я хочу сказати те, що я бачу. Скільки би замахів на пана президента не робили, жоден з них не буде успішним, не увінчається успіхом. Скажу чому. Тому що це людина, яка мега важлива в світовому порядку, в перелаштуванні енергії. Тобто це не просто людина, розумієте? І тому от завжди, бачите, тут ще Верховний Жрець випадає, що якби дає нам доказ того, що що б не робили, які б замахи не робили, от навіть, дивіться, навіть якщо в нього не буде, я поясню так, навіть якщо в нього не буде охорони, тобто, наприклад, от буде там замах на дорозі, да? А він щось йому от стукне в голову просто, от поїхати зовсім іншим шляхом, розумієте, його сили ведуть. Тому ці всі замахи, вони не будуть успішними, жоден з них. Мурахи просто йдуть.
Угу.
Ні, це не був той страшний удар.
Я боялась цієї відповіді.
Це не був той страшний удар, я це бачила. Зараз мені кажуть карти, що знову ж таки, все ж таки бити почали вночі, хоча продовжували до самого ранку. Цей удар, кровавий удар по колісниці відбудеться дуже швидко після цього. І я так бачу, що він буде на цьому тижні. І зараз мені знову карти кажуть по пажу мечів і по тузу пентаклів, що буде застосована інша зброя, яка ще не використовувалась, потужніша, ніж кінжали, потужніша, ніж ракети і ніж 400 з гаком оцих дронів і шахедів. Так як я бачила, так, це страшно, коли ти бачиш половину будинку, якого нема. Я передивилась по видіннях, там ішов будинок, який падає, так, який руйнується, він просто склався, це жилий будинок. А я бачила саме офісну скляну будівлю, і вона більш ближче як до центра, все ж таки до центра. Тож зараз всі, хто нас дивиться, будь ласка, протягом 3-4 днів вся Україна, будь ласка, небезпека. Ворог буде бити по нас, коли ми будемо перебувати в жалобі за тими, кого вбила ця страшна вражина. Просто це звичайні люди, це не військові об'єкти. Тобто таким чином ворог просто хоче уже в цій передсмертній агонії натиснути, щоб ми почали робити якісь дії, виходили, вимагали, щоб ми йшли на капітуляцію, щоб ми здавалися. Але ми сильні, ми могутні. Такого не буде. Я тут для того, щоб попередити вас Не нехтувати сигналами повітряної тривоги не вдень, ні вночі, тому що перед тим, як ворог здійснить цей удар, він буде ще кошмарити, він буде виводити людей з балансу ось цими такими нічними атаками. От я впевнена, що після цієї атаки Одеса також мої співчуття, по Запоріжжю били, як і говорили на вихідних. І він буде, щоб ми вже просто, ну от ви бачите, ви прокидаєтесь, дзвониш рідним, дзвониш близьким, дзвониш друзям, знайомим і бачиш, наскільки вони, в якому, от зараз навіть я знаю, хто такий, от як я, як емпат, як я відчуваю це, просто стан емоційний, не те, що на якихось нулях, він уже на такому мінусі, і ти вже просто хочеш кричати, ти вже думаєш, що це все ніколи не закінчиться.
Мгм.
Закінчиться, мої ріднесенькі, і то дуже скоро. Зараз просто бережемо себе, максимально обережно поводимо, не нехтуємо, біжимо в укриття. Все ж таки це рятує, правда, життя. Ти знаєш, Альон, емоційно дуже говорю, тому що от їду там, запитую там навіть в таксі, так, чи так, кажу, а ви спали? Кажу, да, я там спав чи спала, я втомився вже бігти. Буде, що буде. І знаєш, це от люди, коли вже, це вже крайності, коли вже люди просто ну, якби покладаються на російською мовою волю случая.
Та, то ти говориш, і знаєш, одразу приказка, що найтемніша ніч перед світанком, і дуже хочеться все ж таки, щоб цей світанок для всіх українців настав. Тим не менш, Трамп зробив заяву, в якій, власне, відкладає запровадження нових санкцій проти Росії, попри цей терор, який здійснюється щоденно. Що це відбувається? Що з Трампом? Чи дотиснуть його все ж таки, чи вплинуть на нього, тому що знаємо, що є Сенат США, який важливіший за слово президента, чи все ж таки будуть введені ці санкції, чи будуть прийняті міри проти РФ?
Бачите, знову карта колісниці каже, і будуть, і то дуже швидко. Не дивлячись на те, що він зараз відтягує цей час, от доля випадку військова, ось того влучання і трагедії, там, я кажу, що там загинуть просто люди, які мають дуже важливий політичний вплив, які важливі, і якщо за них не стане те ж самі Сполучені Штати Америки і не прийме ніяких кардинальних рішень, то це буде скандал на весь світ. Знаєш, Альона, дуже прикро, що всі життя цінні, але якось наші життя не так уже й цінуються.
Це так.
Тобто нам що потрібно, скільки ще людей українських має загинути до того, поки цей випадок станеться, поки вже ця Україна, ця земля уже настільки просочена цією кров'ю, що вже вона не здригнеться і не скаже «вистачить». Тому тут тільки оце Оцей випадок, який страшний випадок, який станеться, і він же по колісниці дуже близько. І це буде страшенна трагедія, тому що випадає туз мечів.
Страшно, страшно навіть уявити, що ще гірше може відбутися, ніж те, що, власне, вже відбувається щоденно на всіх наших територіях українських. Тим не менше, давай будемо дивитися далі. І Макрон закликав Трампа зупинити війну в Україні на Близькому Сході. Трамп взагалі в змозі це зробити на сьогоднішній день?
Ну, йому справді ця ноша виявилася дуже такою тяжкою, складною. Тобто він думав, що все в його руках, але не все так швидко, не такий вже він і могутній.
Угу.
Але так, він стане важливим важелем в припиненні цього всього. І йому доведеться по імператриці це зробити. По страшному суду, по карті рівновага, так, йому доведеться це зробити. І ти, ну, знаєш, коли от знову ж таки люди запитують, ну це вже той випадок, це вже той випадок. Але ні, це ще не той випадок, той випадок уже ця подія буде найближчими днями. І йому доведеться піти уже не просто говорити словами, якимись обіцянками, а піти на кардинальні дії з його сторони, які все ж таки припинять цей кривавий терор.
Знаємо, що зараз однією з вимог Росії є, щоб Україна знищила всю західну зброю, і тоді нібито вони зупинять вогонь. Та, я розумію, наскільки це абсурдно і смішно звучить, розумію, що ми на це не підемо, але є інший варіант, на жаль, на який ми вплинути не можемо. Чи є ризик того, що всі партнери відмовляться нам постачати цю зброю, нібито тому, що це єдиний шанс припинити вогонь?
Ви знаєте, пан Зеленський заявив про те, що ми вже бачимо, що не дивлячись на всю допомогу, яку нам і надають, так, нам немає на кого покладатися, крім як на самих себе. Давайте подивимося, чи припинять вони, можуть припинити постачання зброї.
Ну, були такі розмови по двійці мечів, але вони цього не зроблять. І тут я бачу по колісниці карті Сонця, що навпаки буде підтримка для нас, щоб ми могли знищити ворога. Дивіться, з ворогом домовлятися неможливо. Тільки нищити, тільки бити, тому що це єдиний спосіб його зупинити. Більш немає способів. Не варто надіятися на якісь мирні переговори, тому що по шестірці пентаклів їх не буде. Бачите, ми як всі як їх хочуть, як їх просять, ось така цікава карта, але ні, тільки зруйнувати. І тільки, бачите, по башні, тільки залучитися підтримкою от партнерів, зібрати свої сили і ресурси, щоб зупинити по дурню, щоб почати новий цикл. Ти дуже гарно, Альона, сказала про найстрашніша ніч перед світанком. Так буває, так має бути. Говорили і не раз, що не допоможуть переговори. І влупимо ми по Москві, і влупимо. Це я зараз до гарних новин, уже до кінця цього місяця. Повірте, зараз дуже важливий час, говорю, і мене знов так, знаєте, аж до мурах. Сонцестояння. День літнього сонцестояння. Це дуже потужний день, тим більше в цьому році. І для нас він теж дасть певну силу, тож закликаю людей не прогавити цей день, старатися в цей день робити самостійно якісь куполи, подбати про свою безпеку. Я дуже багато, Альона, даю зараз безоплатно, тому що розумію, що маю захищати людей, різні символи, знаки, які не пустять у ваш дім стихійну смерть, вона обходитиме стороною. Тож, будь ласка, переходьте в телеграм-канал, там в прикріплених є, просто роздрукуйте і хай буде як захист у вас в квартирі. Роздавайте друзям, рідним, близьким. Ну, тільки ми можемо захистити себе. Тому, будь ласка, користуйтеся і не прогавте день літнього сонцестояння, тому що він дуже важливий в цьому році саме для нас. Але повірте, для нас він справді стане вирішальним і дуже добрим. Дивіться, дуже важливий є от тиждень до сонцестояння, він уже запущений. Ми бачимо, що почало от з неділі на понеділок почало робитися. І тиждень після. І ось зараз в ці моменти будемо спостерігати дуже важливі для нас події. Але, дорогі українці, для нас вони будуть, не дивлячись на всі жахіття, справді вирішальними і дуже потужними.
Ти зараз заговорила за день сонцестояння, можливо, є якісь ще поради, окрім того, що створювати купола і робити все можливе, щоб захистити себе, що ще важливо зробити українцям в цей день або перед цим днем чи після?
В цей день дуже важливо, от навіть ритуали для збагачення. Теж ви можете їх робити самостійно, користуючись якимись підказками духовних практиків, езотериків, тому що зараз, особливо на українській землі, в кожній людині відкривається магія. Ви пропускаєте через себе всю цю таку потужну енергію і самі стаєте, як наче провідником. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що сили, які б вони потужні не були, не можуть бути без людини. Тому людина, особливо ми, українці, дуже важливі для сил. Повірте мені, черпайте підказки, читайте, розвивайтеся, слухайте майстрів, практиків, знаходьте їх для себе, тому що зараз ми в страху, але давайте не будемо забувати, що хочеться жити добре, хочеться жити і в мирі, але й в достатку, щоб радіти цьому життю. І повірте, ми дуже скоро це будемо робити.
Дякую, Танечка, дякую за ці поради. Зараз ще декілька таких важливих питань. Стало відомо, що Угорщина може відключити Україну від електроенергії, якщо ЄС заборонить нафту, газ та ядерне паливо з РФ. Тому тут два питання. Чи буде заборона ЄС на все перелічене? Першочергово давай це, і якщо так, то чи буде дійсно відключення електроенергії в Україні?
Я вам хочу сказати, що є така загроза. Тут, бачите, тут паж Пентаклів, це як ресурс, який по дев'ятці чаш можуть забрати у нас, але цього не відбудеться. Зараз дуже багато ось таких, бачите, як і Європа виходить, боїться, і всі бояться. А гроші так брати не боялися, нафту брати не боялися, ніхто не боявся. Так чи не відкривається, Альона, це тепер? Чому всі так тільки занепокоювалися? І це дуже прикро, що для них от ці фінанси, ці ресурси набагато важливіші людських життів. Але цього не відбудеться, тож тут не варто хвилюватися.
Також ти зараз сама почала говорити за Європу і вже офіційно говорять про те, що Європа готується до війни, вже готують лікарні, закуповують все необхідне, і амуніцію, і все необхідне для навіть поранених потенційних, які можуть бути внаслідок війни. Чи дійсно війна дійде до європейських країн? Це буде Росія, чи це буде ряд інших країн? Це та третя світова, про яку всі говорять?
Дивіться, що я бачу по картах. Паж чаш, тобто підготовка дійсно є, тому що знають, що вона можлива. Але не дійде війна, отут, бачите, двійка жезлів, дев'ятка жезлів, тобто це комбінація, яка каже, що ні, не дійде війна до цих країн. Тут, і дивіться, знову тут такі цікаві карти, колесо фортуни, страшний суд. Тобто знов якийсь випадок не дасть цьому зробити. І я вам хочу сказати, що у цьому випадку саме Україна відіграє ту важливу роль. Саме нашими руками вдасться не допустити війни там. На рахунок Третьої світової, часто під час своїх ченелінгів я запитую, і мені кажуть, що Третя світова, вона вже почалася, але вона не буде так, як ми її бачимо, там через ракети, через такі прямі військові дії. Вона буде виключно через інформацію. Тобто інформаційна війна вже почалася. Є не так багато країн, які мають цей ресурс, щоб вести таку війну, і повірте, вона вже ведеться. Така страшна карта випала. Сама бачила з колоди, четвірка мечів. Четвірка мечів – це карта жертв. Жертв серед мирного населення і летальних випадків. Тобто, і тут ця карта дала відповідь, Альона, фактично на всі три запитання, що будуть бити, будуть бити ще гірше, і жертв не уникнути, і будуть бити скрізь. Уже вирішили, уже підготували. Паж мечів. І, ну, жахливі карти я, звичайно, бачу тут. Тобто, таке, от, що я зараз бачу по картах. Нікого не хочу лякати, але хочу сказати, що по ударах, що це було за тиждень? Ворог виснажував, спеціально виснажував, виснажував дрони, ракети, <clears throat> так, щоб ми зараз наче видихнули і такі подумали, фу, ну вже ж якби все пройшло, по всіх регіонах дав. І тоді він дасть найсильніше. І найсильніший удар, на жаль, буде на наступному тижні. Це будуть регіони всієї, знову ж таки, України, але найголовнішою ціллю ворога стане Київ та Львів. Тобто, знову, не розслаблятися, прошу вас, не лякаю. От бачите, дослуховуєтеся. Краще ви мені скажіть потім, воно не програється, що я помилилася, воно буде краще так. Але не попередити я не можу. Будь ласка, вся територія України, всі міста, всі населені пункти, реагуємо на тривоги. Але от, Альон, ти знаєш, що це коли був обстріл Києва з четверга на п'ятницю, так? І в мене ж було передбачення про такий страшний четвер.
Для Києва. І мені вже всі дзвонять: ну, Таня, ну може це страшний цей четвер. І я знову думаю, ну хай би вже це воно відігралося. Знову сідаю в медитацію, беру карти, і мені показує, що, знаєш, такі якось аж сили, такі як напружені, кажуть, ми ж попереджали, не бійтеся ночі, те, що буде вночі, те, що буде вдень, просто забавки порівняно з тим, що який удар буде вдень. Тобто от страшні удари, коли відкриті території. От сьогодні також бачимо, попереджали і Дніпро, і той же Харків, і Запоріжжя, що саме ці регіони будуть бити у вихідні. І зараз будуть, от особливо день, страшно мені, от за дні. От вони, як мені йде тактика ворога, вони вимотуватимуть, вимотуватимуть, вимотуватимуть. І потім, коли вже всі, знаєш, вже так от, ну все, дайте трошки видихнути, коли розслабляться спеціально, щоб максимально вони хочуть вдаряти, вони хочуть бити, вони хочуть жертв, і вони зараз максимально, чому вони це роблять, причина, ну, по-перше, це в них в їх ДНК, а по-друге, Льоночка, вони знають, Росія прекрасно знає, дивлячись на всі події, дивлячись на все те, що відбувається і як швидко воно рухається, що вони програли. Маленькій країні вони програли. І не сьогодні, так завтра це буде визнано, це буде показано, і почнеться і повернення територій, ну, тобто будуть такі цікаві дуже речі відбуватися. До речі, про союзи. Говорили ми, Альона, про союзи, говорили про військові союзи.
Так,
Уже прийшла новина, що Франція вироблятиме на території України дрони. І це так якби наперед, так от воно йде наперед, тому що вже доключають ці договори. І що дивно, я коли була, в мене був консультація, я проводила, зустрічалась в Запоріжжі, це було буквально початок травня. Ще тоді я помітила в готелі, готель був заселений, якщо я була в листопаді, і там було, от знаєш, як місто-привид фактично. Зараз я бачу там, я приїхала, півроку пройшло, а готель заселений, заповнений. І ким? Французами, тому що на сніданку ти чуєш, що французька мова, делегації. Тобто, що тоді було зрозуміло, що як ми говорили, що воно вже сплановано, процес, хід подій іде. Ми не все можемо бачити, тому що якось це має все ж таки показано бути на дипломатичному рівні. Ми ж не варвари, як рашисти.
це так.
Але ще хочу що сказати про удар, той, що я бачила. Мені казали, що станеться якась така подія під час обстрілів, да, під час атаки, що просто змусить здригнутися світ. І не просто непокоїтися, а конкретно дати нам дозвіл бити далекобійними ракетами. Причому по всій рашці. І я побачила, уже коли ближче до події, воно вже можна продивитися, можна считати. Це буде якась трагедія, пов'язана з іноземцями, з важливими людьми.
Тут, на нашій землі, на території України.
На території України.
Так, тому, ну, от через таку трагедію, через таку, розумієте, воно ж і сили теж на нашій стороні. Вони отак от події всі закручують, тому що не може вже земля приймати оці жертви. Вона вже наситилась кров'ю. І земля, вона жива. І їй просто не сила терпіти, а це все сили природи. І не забувайте, до якого дня ми рухаємося. Це літнє сонцестояння. Це неймовірно потужний день. Навіть Гітлер розпочав війну саме в цей день. Тобто, а ми знаємо, попри все, попри його диктаторство, попри його терор, так, він був все ж таки великим окультистом, і в нього було дуже багато людей, сили, які працювали на нього, які все йому вираховували. Захочете, колись поговоримо, нехай ваші глядачі напишуть в коментарях, чому він програв війну, чому так сталося, тому що там теж є якби питання магії та окультизму дуже глибокі.
Так, обов'язково, обов'язково, да, цьому. Угу.